Чому ти свою творчість, свій талант вирішив присвятити для Бога?
Ну, одна з причин – це те, що Господь Бог створив всіх людей на цій землі. І Він створив їх для того, щоб вони прославляли Його. І дивлячись на сучасну естраду, на сучасних реперів, які прославляють себе, які показують неправильний приклад для молоді, вживають алкоголь, наркотики, палять цигарки. Я розумію, що має бути для молодих людей альтернатива, має бути сучасна музика, яка буде закликати молодь до здорового способу життя, яка буде закликати молодь прославляти Бога, читати Біблію, виділятись не в добре, не в злих ділах, а в добрих ділах. Ось саме тому я почав писати пісні на таку тематику. За останні п'ять років я пройшов приблизно двісті п'ятдесят шкіл з профілактикою шкідливих звичок, і я закликав молодь за здоровий спосіб життя, співав пісні в стилі реп, пісні, які містять християнську мораль, пісні за здоровий спосіб життя. Приблизно п'ятдесят тисяч дітей вже почули такі заходи, але, знаєте, тисячі не змінилися, але я знаю точно, що долі сотень дітей вже змінилися, багато дітей мені писали в інтернеті, ось багато дзвонять, дякують, кажуть, що їхнє життя змінилось, вони залишили, залишили вживати алкоголь, почали читати Біблію, з батьками почали ходити до церкви. І я знаю, що я лише інструмент в Божих руках, і він мене використовує для своєї слави, він дав мені цей дар, щоб я прославляв його. І завдяки сучасному стилю музики, музики можна навернути багато дітей, багато людей до, до правди, до істини. Саме тому і я виконую пісні в такому стилі, тому що до сучасної молоді повинен бути сучасний підхід.
Що би ти хотів побажати, можливо, сказати, якось звернутися, тому що це відео будуть бачити, ну, люди в інтернеті, от до українських зірок так званих, що би ти їм хотів сказати, от як би тим розпорядитись тим талантом, який, який в них є, правильно?
І я би хотів їм побажати, щоб вони прославляли е, не себе, а Бога, це перше. Тому що коли руки, люди тебе несуть на руках, е, озирнися навколо себе. Можливо, вони тебе несуть на кладовище. І це перше. А друге, те, що я би хотів їх, їх всіх попросити і побажати, те, щоб їхні пісні вони мали е, правильний зміст, щоб вони містили нормальну мораль, щоб е, сучасні зірки естради не вживали нецензурні слова, не вживали, е, щоб не знімали кліпи, які містять еротичний зміст, тому що Ісус сказав, що хто подивиться на жінку з пожадливості, той вже згрішив. І Ми бачимо, що молодь сьогодні має багато героїв, вони мають багато зірок, багато прикладів, але в основному це неправильний приклад, тому що багато сучасних зірок, вони, чоловіки передягаються в жінок і, і таким чином показують неправильний приклад для наших молодих людей. Зрозумійте, що ви є прикладом, ви є прикладом для дітей, вони повторюють те, що ви робите, і те, що ви сієте, те ви будете пожинати. Ще одне, що я би хотів сказати, це те, що на небі є багато зірок, але вся слава належить не зіркам, а тому, хто їх запалив. Це Господь.